Всім привіт! Я Мирослава. На цьому каналі показую рукодільні вироби моєї мами Оксани. Сьогодні наше відео буде насичене багатою кількістю різних різноманітних просто іграшок. Тому дочекайтесь, все будемо детально розглядати, буду вам показувати, розказувати і в загальному трішки поговоримо. Нещодавно завершився марафон «Подаруй світло». Це марафон, який тривав з 1 листопада до 30 листопада, тобто 30 листопада буде розіграш. Тому це відео якраз є такий більш трішки підсумок, де я вам розкажу, які були іграшки зв'язані. А іграшок в цьому марафоні було 7. Всі вони в'язалися в два етапи. Я думаю, рукодільниці, які беруть участь в марафонах, знають, як взагалі відбувається сам процес. Спочатку ви в'яжете перший етап, звітуєте, робите фотографію, а потім отримуєте другий етап для завершення іграшки. Організатор є пані Аліна цього марафону. Вона не вперше організовує різноманітні марафони, і цей також вона організувала разом з чудовими майстринями, і посилання на всіх майстер-класи, майстринь, все прикріпляю в описі під відео, все там шукайте. Також до кожної іграшки, яку ми з вами зараз детальніше переглянемо, мама подавала розміри, вагу, яка в неї вона вийшла. Адже часом, ви знаєте, немає якоїсь нитки, вона заміняється, вибираються інші кольори, які більше до душі сам. Тож деякі іграшки також трішки видозмінили, мінімально, але все рівно. Тож часом також розміри, вага змінюються, і тому мама також вирішила подати вам. За хвилинку ми з вами переглянемо кожну іграшку детальніше. Але дам вам маленький спойлер, хоча якщо ви читали назву цього відео, то ви і так уже знаєте, що це відео не тільки про іграшки з марафону, такі осінні іграшки, хоча трішки є такі навіть зимовою атмосферою. Ще в листопаді, як то кажеться, ще не грудень, тож ми ще трішечки ловимо цю осінню атмосферу, тож і іграшки в нас будуть трішки такі осінні. Але під кінець відео, навіть друга частина нашого відео, це буде тестування. Іграшка з тестування. Мама час від часу бере участь в тестуванні іграшок інших майстринь. Насправді це трішки інакший досвід, ніж в загальному. Треба підійти трішки з такою навіть критичною стороною, чи все згоджується, чи все зрозуміло, десь поправити, десь допомогти. Тож такий досвід не вперше, але скажу вам, іграшка з цього тестування також причудова, і тому залишаю її на кінець відео, точніше на другу частину, адже вона така зимова, і щоб вам трішки вже навіяти цього зимового настрою, зимового вайбу, зимової атмосфери. Хоча, думаю, більшості з вас вона і так уже появилася після того, як випав перший сніг. Але що ж, це я вам пізніше розкажу. Давайте зараз розглянемо детальніше кожну одну за другою з марафону. Осінній марафон «Подаруй світло».
І перша іграшка – це неперевершений грінч від пані Ганни. Майстриня, яка в'яже і створює майстер-класи вже більше ніж 2 роки. І просто гляньте, який Трендовий получився грінчик. Він має також ліхтарик ось такий миленький. Ліхтарик, до речі, можна використовувати самому як брелочок, наприклад, або разом з грінчиком. Також шарфік надзвичайненько миленький, який знімається. В принципі, завжди всі аксесуари, якщо вони не вв'язуються, можна пришити, а можна не пришивати. Мама вибирає зазвичай опцію не пришивати, тому що так цікавіше гратися іграшкою. Але не завжди. Грінч в нас вийшов дуже великий, приблизно більший, ніж лінійка, як ви можете побачити. Тобто десь 37-38 см, навіть цілих, можливо, 9 і 40, якщо ось ці його кучерики трішки випрямити, а вага його 133 грами. І такий грінчик вже вийшов у нас на вуличку, щоб робити, можливо, якісь пакості. Ви взагалі знаєте, що це за персонаж Грінч? Ви дивились, можливо, якісь мультики чи казки читали? Дуже багато є різних класних мультиків з цим персонажем. Цей персонаж особливо популярний на Різдво, на свята, адже він не любить свят, не любить Різдва, не любить прикрашених ялинок і він псує всім свята. Але гляньте на нашого Грінчика, він вийшов дуже-дуже малесеньким. Також мама оформлювала личко, тож ми можемо оглянути, як саме. Наступна іграшка – це вишуканий лосик від Катерини. Майстриня також веде свій канал на Ютубі і створює різні майстер-класи. Звичайно, що посилання на всіх майстринь майстер-класу я прикріпляю в описі під відео, ви зможете там знайти, перейти і також собі зв'язати іграшку. Ось такий лосик має, також вийшов доволі величенький, більше ніж 30 см. А вага його самого складає 197 грамів, а разом з його миленькою гірляндочкою 217 грамів. Так, лосик має таку неймовірно класну, круту прикрасу. Мені настільки подобається комбінація кольорів, яка тут вийшла. І в загальному лосик вийшов дуже такий величенький, такий дуже мімімішний, такий класненький, плюшевий. А сама гірляндочка робить його дуже святковим, дуже прикольненьким. Ось такого собі би лосика поставила десь біля ялинки, може десь на столик, біля робочого стола. Я б з задоволенням. Він виглядає просто неймовірненько.
А наступна іграшка – це у нас таке цікаве котенятко від Аліни. Пані Аліна є також і організатором цього марафону, а також майстринею цього майстер-класу. Цей котик має також такий підсвічник, дуже класненький, в який можна ставити свічечку чи щось інше, наприклад. Але ось такий горшечок у формі квіточки дуже класно комбінується з очками цього котика. Він також має такий елегантненький бантик. І він також у нас доволі величенький, адже його розмір приблизно 19 з вушками, взагалі цілих 20 сантиметрів буде. А розмір такої чашечки – це в ширину приблизно 9 сантиметрів, а в висоту приблизно 6. Вага котика самого 85 грамів, а з таким горшечком 110 грамів. А ось тут бачимо, як кицька пильнує свої цукерочки, які заховала в горшечок, і показує нам, що це ще чудова ідея, наприклад, зберігати цукерочки, або біжутерію, або свічечку. І взагалі композиція дуже класно придумана, тобто котик ніби заглядає в цю квіточку, чи навіть сторожить, чи якщо поставити свічечку, він наче гріє ручки. Але завжди потрібно обережненько ставитися зі свічечками, тому мама її не запалила, адже в таку квіточку підійде лише електрична свічечка, але не така. Це для того, щоб вам запрезентувати.
Обов'язково пишіть, як вам іграшки в коментарях. Можете зупиняти на паузу, писати «Боже, котик неймовірний получився, чекаю з нетерпінням, яка далі іграшка». Або уже написати повністю підсумок, повністю ваше враження в кінці, але обов'язково пишіть, не забувайте. Ось така киця вийшла. Наступна просто неймовірна іграшка – це в нас загадковий гномик від пані Юлії. Як вона сама каже, її на майстер-класи і на нові іграшки надихають її дві донечки. І просто гляньте на цього гномика. Мені здається, що можна здогадати чому. Адже він має таку атмосферу казки, такого свята, такої сонливості також, завдяки такій шапочці, яку можна опускати або піднімати. Він виглядає дуже сонливо, але теж так дуже-дуже сильно мило. Тому, я думаю, на такого гномика однозначно надихнули різні казочки перед сном, адже він насправді такий сонливий, має ось таку подушечку у вигляді квіточки і такий свічничок у вигляді чашечки. Звичайно, що сюди підходить свічечка також електрична, тому що в нас ниточки, все має бути безпечно. Але просто гляньте, навіть як зв'язана чашечка сама тримає форму. Просто неймовірненько. Що по розмірах? А розмір нашої квіточки 8 см, чашечки також 9-8 см. Гномик в ширину має приблизно 17-18 см, а в довготу 22-23. І в загальному гномик сам 137, а разом з аксесуарами 146 грам. Ось такий миленький гномик получився, такий, який трішки підглядає, а то ховається.
Як вам кольори, чи сподобалися, також як вам ідея з його аксесуарами, атрибутами. Мені дуже сподобалось, адже такі маленькі аксесуари, які додаються до іграшки, зазвичай легко також десь інше додати. І якщо іграшку ти залишаєш вдома, то, наприклад, подушечку ти можеш завжди з собою взяти, адже вона малесенька, вона гарненька. Тож ось такий пан гномик получився. Він вийшов трішки на прогулочку, щоб подихати свіжим повітрям і далі швидесенько, легенько заснути. А наступна неймовірна іграшка – це ось такий чарівний ліхтарик. Незвична, не подібна на попередні іграшки, адже це така ціла композиція від пані Марії. Ця майстриня не лише створює майстер-класи, а ще й є власницею рукодільного магазинчику. Але насправді цей майстер-клас мені надзвичайно сподобався, ця композиція. Так, це може бути також як ліхтарик, але це така класна прикраса також і на ялиночку. Простенько, неймовірненько виглядає кожна з деталей і такий міні-дзвіночок, який може дзеленчати, і змійка, адже наступний в нас рік змії, а також така маленька цукерочка на горі, ці обводочки, ось ці стовбури. Просто все чудово виглядає, особливо разом дуже збалансовано і цікавенько. Розміри такого ліхтарика 8 см, 12 см, а важить він 41 грам. Тобто доволі легесенький і його можна легко повісити на ялиночку.
Наступна іграшка надзвичайно миленька, адже вона так і називається «Милий ведмедик» від Анастасії. Приблизно рік тому вона почала створювати майстер-класи і гляньте, яку красоту просто придумала. Цей ведмедик виглядає просто чудово, неймовірненько. Насправді він дуже-дуже миленький. І ведмедик має розмір 11 см і приблизно 12 см. А вага такого ведмедика складає 50 грамів. І він може бути ідеальним варіантом подарунку в любу пору року, на любу тематику, адже ведмедики – це завжди просто top of the top. Насправді, що дуже класно в цього ведмедика, це ще його лапки. Вони окремо пришиваються, як можете побачити, але вони такої форми цікавенької, що робить цього ведмедика просто дуже-дуже миленьким, а також хвостик. Все-таки більш опукле, все-таки більш геометричне, але воно дуже гарно виглядає разом. Ну і мені здається, по формі його такої мордочки можна здогадатись, що це в нас хлопчик. Не знаю, він чомусь більше схожий на хлопчика, тому ми вирішили з мамою прикрасити його ще ось таким милесеньким бантиком. Як вам такий ведмедичок? Мама зв'язала повністю по майстер-класу, тільки вибрала іншу нитку, адже майстрині він був зв'язаний з плюшевої ниточки, а мама взяла Yarn Art Jeans. Тому він вийшов трішечки меншеньким, трішечки такий ціліснішим, такий навіть брелочний варіант, адже 10-11 см чудово підходить навіть на брелочок. Ось такий класненький ведмедичок получився. І остання іграшка – це була іграшка-сюрпризик від пані Юлії. Чому іграшка-сюрприз? Тому що її до кінця марафону, до кінця цієї іграшки не оголошували, що це буде. А це вийшов ось такий котик. Котик такий качок, як бачимо, він такий має доволі класні ручки, ножки, дуже цікавенький, унікальненький, як на мене, класненький получився.
А сама майстриня признається, що є залежна від в'язання, почала в'язати близько 3 років тому, а також створювати майстер-класи. Наш котик получився доволі величенький, 17 сантиметрів, 17,5, це в довжину, в висоту котик має, а важить такий котик 74 грами. Ось такий котик получився. Він, мама, получився трішечки меншеньким, тому що мама вибрала улюбленою ниткою в'язати антипілінговим акрилом. Тому, звичайно, що в майстрині він в'язаний з плюшевою, він получився ще більшеньким, пухнастеньким, трішечки іншеньким, але у мами він получився ось такий. І дуже цікавенький, як на мене, незвично трішечки, але такий чудовенький. Його мордочку можна розглядати просто годинами, настільки все цікавесенько зроблено. А також котик має пазурки на лапках і ще дуже класненький елементик – це його животик. Всі кольори мама підібрала нейтральненькі, як для котика, але при тому він геть не скучний, він просто дуже цікавенький і його можна розглядати. Тому, як то кажуть, сюрприз був вдаленьким. А ось усі іграшки разом. Всі іграшки зв'язані в марафоні, осінньому марафоні, осінньо-зимовому навіть вже марафоні «Подаруй світло». Адже ми тут бачимо, як і осінні більш такі іграшки, такі нейтральні, я б сказала, є, а також є з таким зимовою атмосферою, такий присутній тільки зимі. Це і грінчик, це і ліхтарик, який можна поставити на стіл, можна ялиночку прикрасити, а також олень, гномик також в мене має асоціацію з зимою. Тож просто всі іграшки вийшли неймовірні, мені насправді важко вибрати фаворита для себе, тому що я така дивлюсь на одну іграшку, точно, мені дуже подобається, хочу собі. Дивлюсь на другу, прикольно, мені справді також хочеться собі поставити. Якщо б я обирала, я б вибрала кожненько. Нагадую, що всіх майстрів майстер-класу я прикріпила в описі під відео, тож ви можете в будь-який момент заглянути туди, там багато також є іншої інформації.
Ну що ж, тепер про майстер-клас. Взагалі майстриня майстер-класу пані Юлія шукала майстринь для тестування в себе на сторінці, і мама зголосилася. Відповідно, пару днів тому майстриня зв'язалася з мамою, дала майстер-клас, і мама приступила до роботи. І ось уже пару днів після я вже вам показую, презентую і розказую про неї, навіть не про одну, а про цілих аж дві іграшки. Адже мама в'язала одну плюшевою ниткою, другу антипілінговим акрилом. Антипілінговим акрилом, тому що це якби найулюбленіша мамина нитка. І в загальному іграшки з неї вигляд такі більш миленькі, більш малесенькі, мініатюрні, їх можна використовувати в якості брелочка, мої фаворити. Але, тим не менш, плюшова іграшка завжди вона виглядає більш мило, більш такою м'якішою. Ви розумієте, про що я говорю. Тож мама також її зв'язала. Взагалі, чому вирішила спочатку в'язати з антипілінгового акрилу? Через те, що не було в наявності білої нитки плюшевої. А ви знаєте, якби якщо це сніговик, то трішки важко замінити нитку, тому що голови не трішки не той настрій, ну якби не до сніговика. Сірий, ну то виходить якийсь брудний сніг. Взагалі, якби що то не то, щось не те. Тож на наступний день мама прикупила нитку і вирішила зв'язати ще плюшевого сніговичка Оллі. І зараз ми з вами детальніше його розглянемо.
А це наш перший сніговичок Оллі, зв'язаний з антипілінгового акрилу. Нагадую, майстер-клас від пані Юлії. Посилання в описі під відео прикріпляю. Мама вибрала спочатку цю ниточку, адже вона була в наявності, тож зв'язала спочатку такого милого малюка, який має 9-8 см зросту, тобто такий малесенький, а вага його взагалі складає 19 грамів. А потім вирішила зв'язати ще ось такого більшенького з плюшевої ниточки. Забігла в магазин, придбала білу ниточку і зв'язала ось такого миленького сніговичка. Він у нас получився як старший брат, який має вже 20 см зросту і 77 грамів. Получився втричі більшенький, але гляньте на них двох, вони разом виглядають дуже-дуже миленько. Насправді мені подобається все в цій іграшці, і ці малесенькі миленькі волоссячка, і цей миленько оформлений ротик, такий не дуже переоформлений, але такий доволі цікавенький. І ці два гудзики, тобто небагато тих гудзиків, і ці руки у вигляді паличок, все класно продумано, мені надзвичайно сподобалося. Знаєте, ці сніговички мають навіть такий настрій трішки Олафа з «Крижаного серця» мультфільму. Тож, якщо ви його бачили, можливо, ви підтвердите моє таке спостереження.
І вам також вони нагадують його. А якщо ні, то, можливо, нагадують такого домашнього сніговичка, якого, мені здається, кожен хоче зробити, і лише сніг випав перший, вже хочеться бігти і робити сніговичка біля дому. Особисто я в дитинстві дуже чекала моменту, коли випаде сніг і можна буде ліпити сніговика. Звичайно, це займало багато часу, але коли ти збираєш велику компанію, то це дуже класненький вид проводження часу. Ось можемо бачити, як вони виглядають разом. Така сімейка получилася. З такого малесенького сніговичка це буде ідеальний варіант прикріпити десь до сумочки, до ключиків, щось десь таке малесеньке, щоб додавало такого зимового настрою. А великого, звичайно, що поставити десь на стіл, просто більшенький, тож його можна навіть поставити на підвіконня, і він буде так трішки виглядати з-під вікна. Я вважаю, що тестування вийшло вдаленьким, адже є після нього дві просто неймовірні чудовенькі іграшки. Звичайно, що посилання на майстриню майстер-класу, на авторку прикріпляю в описі під відео. А ви свій відгук пишіть в коментарях, будемо дуже сильно чекати на нього.
Ось іще один марафон завершився, така колекція іграшок після нього залишилася. Сподіваюсь, вона вам також до душі так само, як і мені. Але скоро будуть нові марафони, багато нових класних іграшок зимового настрою.
Багато з яких можна буде повісити на ялиночку, багато з яких можна буде прикріпити в якості брелочка собі до сумочки. Думаю, ви знаєте, що зараз взагалі йде такий тренд на брелочки, і чим вони, ну, не дуже масивні, але такі більші, такі середненькі, тим вони класні, крутіші, і я думаю, цей тренд продовжиться. Тому залишайтесь на каналі, тут буде багато натхнення для вас, буде багато, можливо, якихось іграшок, яких би ви хотіли собі зв'язати. Я вам це буду показувати і розказувати. Тож, щоб не загубити і потім не шукати, щоб потім YouTube знову вам не пропонував відео рандомно, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки і обов'язково пишіть свої відгуки нам в коментарях. Мама дуже любить відповідати вам на коментарі, я також відповідаю, тож ми вас там чекаємо. А якщо справді так з вами поділюся, чим швидше росте канал, чим швидше набирається певна кількість підписників, це ні скілечки не зменшує вартість. Кожного ми любимо і цінуємо тут. Кожен підписник для нас важливий, тому ваша підписка також для нас важлива. Що цього разу вам порекомендувати? Я не буду казати, що я зараз найчастіше включаю відео з плейлистом, тому що мені подобається музика. Але якщо ви хочете більше для натхнення відео, а не просто так послухати, то я думаю, що іграшки, міні-іграшки будуть ідеальним варіантом вам порекомендувати першу і другу частину, якщо ви не бачили. Прикріпляю тут, тому що все зараз аргументую. Тому що це міні-іграшки, і ви можете їх прикріпити собі в якості брелочка, і це буде просто перфекто. Це буде перфетто, беліссімо. Тож для натхнення, для мотивації обов'язково переглядайте попередні відео, в'яжіть і переглядайте наступненькі, тому що там уже буде, знаєте, сезон змінюється, потрібно буде міняти брелочки, в'язати, поповнювати колекцію іграшок. І в загальному додаю незмінно. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!